Рієлтери прагнуть підняти рівень своїх заробітків і роблять гучні заяви. Вони прогнозують зростання попиту на квартири на п'ятнадцять відсотків у квітні, на заміське житло взагалі на двадцять відсотків. А охочих зняти помешкання в оренду побільшає майже на третину. Обґрунтування таким очікуванням не наводять, тож банкіри їм не вірять.
Люди, которые имеют избыток средств, они будут пытаться заработать на вот, болельщиков на евро две тысячи двенадцать, они будут покупать квартиры, чтобы заработать именно на вот таких вот ситуативных моментах. Но я не думаю, что это отразится в целом на ситуации по рынке там, покупок, продаж.
Хоча населення і має певні заощадження, грошей недостатньо у тих, хто дійсно хоче переїхати у просторішу оселю. Тож без іпотечних кредитів вони нічого не купуватимуть. А банки не готові видавати позики хоча б на десять-п'ятнадцять років під розумні відсотки, бо не мають вільних коштів. Допомогти може держава.
Основним таким критерієм є це пожвавлення і посилення роботи державної іпотечної установи в частині кредитування е, е, нерухомості. От, співпрацюючи з цим, з цією агенцією, є можливість сприяти розвитку кредитних програм на вже державних умовах.
Стримують попит і ціни. Вони зростають швидше, ніж зарплати українців. А кредити під дев'ятнадцять-двадцять відсотків за інфляції у три-п'ять відсотків унеможливлюють придбання житла без великих заощаджень.